Сьогодні неділя, сьогодні благословення на навчальний рік. І я сьогодні найперше хочу сказати оці особливі слова для дітей, для батьків. Батьки, знаєте, переживають, що треба щось купити до школи, підготувати, то сьогодні є нелегко. Але кажу вам, батьки ви маєте чим тішитися, тому що Бог вас поблагословив діточками. Бог вас поблагословив, поблагосив такою турботу, яка обов'язково потім вас, до вас повернеться. Тому віддавайте максимально свою любов. Що потребується від батька, від матері, любов до своїх дитини. Навчіть своїх дітей любити, навчіть любити і шанувати тата, маму, навчіть їх і їх навчить любити. Щоб вони вміли любити не тільки тату і маму, але й ближнього свого. А школа вже надасть інших знань, іншої освіти і так далі. Тому сьогодні, знаєте, особливий день. І я кажу, що хто з Богом спочинає, той з Богом з Богом і, з Богом, і ж не плоди пожинає. Тому сьогодні молимося за всіх наших учнів, за наших студентів. Молимося за всіх наших вчителів і викладачів, бо з усіх великих людей, всіх, кого ви знаєте, дуже великих, дуже вчених, дуже здібних, це ті люди, які мали добрих учителів. Людина сама себе не може симводити. І все, що ми маємо, це є старання наших вчителів, які нас сформували. І це не тільки вчителі, знаєте. Тішу в школі і не ті, що в інституті, але і вчителі життя. Часом старша бабця чи дідусь сяде там на і дитині, скаже два слова. Але вчасно, два слова значущі, і дитина здобула собі кредо життя. Вона тепер знає, куди рухатися. Тому вчитель, це не обов'язково той, хто має диплом. Кожен з вас, тато, кожна мама, ви для своїх дітей, ви є найближчі, най, найбільш дипломовані учителі. І вашим екзаменом, який ви маєте приймати у своїх дітей, це наскільки дитина шанує і любить вас? Це є ваша оцінка. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава Віки. Учителю добрий, що маю добру учинити, щоб мати вічне життя. Я собі так, як бачу цього побожного хлопця. Знаєте такий? Люди так дивляться на нього, Боже, який чемний, який гарний. Так добре удіти, ну не бідний, ясно. Але бачиш, не тільки думає за багатство, а йде до Ісуса і каже, Господи, що мені робити, щоб мати вічне життя. Я собі думаю, я таких теж багатовидів у нас. Але ця побожність, знаєте, це для, для якогось телебачення, але не для спасіння людської душі. Бо тому що Христос чітко звертає йому увагу і каже, чому називаєш мене добрим? Хіба ти не знаєш, що ніхто не є добрий, тільки Бог. Чому звеш мене добрим? Ми вміємо знаєте, придобрюватися. Як кажуть народі, підлизуватися, так? листитися. І цей юнак першим білом показує свою таку, таку лесть. Заодно похизуватися. Що він так гарно одітий, він, до речі, виглядав краще у як Ісус, бо був досить багатий. І ясне діло, що свій статус багачі проявляли в одягу. Сьогодні, знаєте, багачі ходять в таких подертих джинсах і такі футболці зібрані. Ну, нову купив, вона вже така, як вже прана, десь раз. Зато машина у нього супер. Сьогодні хізуються машинами. Ну, десь хтось, може, будинками, але більшість машинами. Одягом не дуже. А тоді було вся інвестиція була в одяг. І він прийшов такий поважний перед Ісусом. Що мені робити вчителю добрий, Так, і дивиться на сторони, чи на нього звернули увагу, не дивиться на, на Ісуса Найтя. Що мені зробити, щоб мати життя вічне? Всі почули, всі побачили? І Христос зверніть увагу у своїй делікатності. Я би йому не так сказав, я би йому сказав, як, як я думаю. Але Христос показує приклад смиренності, порядності і божественності. Чому звеш мене добрий? Виконуй, каже, заповіді. І цей питає, які? І Христос йому називає. Як ви думаєте, які заповіді Христос назвав? Найважніші? Та, найважніші. Він назвав ті заповіди, які цей юнак порушив. Він каже: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи криву, поважай батька і матір, і люби ближнього як самого себе. Нема День святий святкувати, нема інших богів крім мене, нема, правда? Тому що він побожний. Він ходив до синагоги кожний субот. Він прилюдно почитав Бога, ніколи не відвертався так. Але Христос йому називає ті заповіді, які він порушив. Убивство, перелюб, криве ложне свідоцтво, не, не, не пошана до батька і до матері і до ближнього. І що цей каже юнак? Бреше Ісусе очі. Я ці заповіді зберігав з Малко. Ну, якщо ти їх зберігав, то ти би сказав, Господи, а чого ти не кажеш, немає інших богів, крім мене? Чому ти не кажеш, пам'ятай День Святий, щоб його святкувати? Юнак прийшов хвалитися. Знаєте, ми часом, коли приходимо до Бога, згадайте про цього юнака, як ви гарно оділися, підготувалися, прийшли до Бога. Але не для того, щоб для себе здобути вічне життя, а для того, щоб похвалитися. І що Господь тоді каже? Добре, то що ти заповіді порушував? Я не буду тебе перелюдно принижувати, бо ніхто не видно по тобі, чи ти порушував їх, чи не порушував. І тоді Господь Бог робить інший крок і каже: Хоч бути досконалим, одну тобі бракує. Продай все своє майно роздай бідним. Приходь і йди за мною. І юнак такий стоп-стоп. ні. Він тільки успадкував, успадкував. Спадщину від, від свого батька, вже почав користуватися тими благами, вже купив собі нарешті серйозний одяг, йому вже пошили. І тут, розумієш, бери і віддавай все. Мені ще толком навіть не посмакував того багатства, а вже треба віддавати. І такий, ні ні, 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 ні. Знаєте що? Давайте, щоб вас Бог так не випробовував. Щоб вам заради того, щоб в житті все було добре, не прийшлося віддавати все, що ви маєте. А для цього треба не спокушувати Господа Бога, не брехати Богові хоча б. Вже всім брешете, собі брешете, сусідові брешете, ближнім своїм брешете, хатним брешете. Ну, все ж, не будеш казати, ні? Якби казав правду, то мене б вже з дому вигнали. Так ви привикли брехати. А жити так, щоб не треба було брехати. Поступайте в житті так, щоб не було що скривати. Маєте для цього сповідь. Прийдіть, перепросіться з Богом в першу чергу. Приміріться з собою. Приміріться з собою. Перестаньте кривлятися, щоб подати себе комусь, що ти дуже файний. Не треба того. Цього не треба нікому. Бо Бог бачить, який ти є. А то, що ми кривляємося перед людьми, воно просто нас з кожним днем все дужче підпорчує. І потім вернуться назад чим день складнішим. Часом неможливо. Так як оцей юнак. Вроді не старий дід, ще не є такий до кінця спорчений, невиправимий, але він уже так глибоко зайшов. <кхе> Що Він бреше перед людьми і не червоніє. Бреше Ісусові і навіть йому все рівно. Пам'ятайте, що ті заповіді, що Господь назвав цьому юнакові, вони в кожному варіанті якось десь і до нас відносяться. Ну, слава Богу, що я нікого не вбив. Та нікого, крім себе, робити собі шкоду в здоров'ї. Погано харчуватися, не відпочивати по-людськи. Це робити собі шкоду у здоров'ї. Це грішити проти п'ятої заповіді. Не чуже лош. Ну, я маю одну жінку, інших не мав і не планую, люблю її дуже. І ніколи я цю заповідь не порушив. Дуже добре. Дуже добре, що ніколи в тебе не було ніяких думок. Добре, що ти ніколи не дивився порнографії. Молодець. Ти заповідь шосту не чужолож не порушив. Пані хлопці. Не свідчи ложно. та ні, ніколи ні на кого ложно не свідчив. Починаючи з школи, вчителі питається. ану, і басику, ти бачив, як Петрусь то робив? Петрусь друг, Ні, не бачив. Ні, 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 ні. Перше, ложне свідоцтво. Безобідне, шкільне, несуттєве. І ви так у тому зростали до сьогодні своїм авторитетом засвідчуючи чиюсь помилковість. Ніколи не були ложними свідками. Ну, ті, що в церкві, я думаю, точно ні. Ви ж святі, ви ж правильні, ви ж до церкви того прийшли. Та там сидять грішники, ті, що грішать. Синуй батько і матір. Всі ми любимо тата і маму, ні? Та? На День народження, коли там юбілей мами, ще там День Матері святкуємо, любимо маму, відкритки малюємо, пишемо послання всякі. І якщо зібрати всі ці поздоровлення, День народження, День Матері, зібрати вкупу, то ви маму любите за рік тиждень, шість днів. А решту, м'яко кажучи, не дуже любимо. І модно серед молоді звертатися до про своїх батьків принизливо. подібні до цього юнака біблійного. Шануй батька і матір, якщо ти маленька дитина. Шануй батька і матір, якщо ти дорослий. Шануй батька і матір, якщо ти вже дідусь і бабуся. Шануй батька і матір, так вони вже помирали. Шануй молитвою за свого батька і за свою маму. Учи дітей, щоб вони не пропустили цього. Шануйте, поки ви живі. Мені не треба на похороні обремок квітів Принесіть мені одну квітку, коли я живий. Так маму любив найбільший вінок на похорон поставив. Мамі той вінок вже, знаєте, якраз туди і на похорон, і більше нікуди. За життя мамі засвідчує свою любов. І люби ближнього самого себе. Отут, отут вже маєш тобі. Тому кажу вам, діти мої, цвіти мої. Цей Євангеліє сьогоднішнє, воно є особливим. Бо подія, якби не ми його вже чули, і можемо його собі легко представити. Ісус Христос, учень, пишний, поважний юнак, одітий, знаєте як намісник царя на землі. І оцей діалог. Те, кому навіть бути присутнім при цьому діалозі є встидно. Тут то ви є чудесні люди. Возьміть із цього висновок правильний. Зверніть увагу на ті гріхи, які, ми, які Христос озвучив цьому юнакові. Що мені робити, щоб мати життя вічне? Оце і робіть. І нехай Господь Бог буде завжди поруч з вами, не випробовуючи вас, а Нагороджуючи вас, амінь ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!